Тепер лише в наших серцях буде чутно його серця стук. Він помер від ворожих рук. Він буде сміятись до сліз тепер лише в наших спогадах. Він помер від рук ворога. Кожне наше життя тепер більше, ніж одне. Будемо жити наповнено за кожного з них, хто захищав наші землі, тебе і мене, та уціліти не зміг. Єдність, любов, віра, велика держава. Бережімо це так, як вони боронили нас. Слава Україні і нашим героям слава! Ми будемо жити справжнім життям за вас. п'ятого жовтня Зміївщина попрощалася з нашим захисником Максимом Сидоровим. Він віддав своє життя за Україну, за її незалежність та територіальну цілісність, за спокій сердець та за майбутнє кожного з нас. Віддати шану мужньому захиснику України прийшли близькі, друзі, його вчителі та наставники, знайомі, бойові побратими та вдячні земляки. Народився Максим третього грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в місті Змієві. Навчався в Зміївському ліцеї номер один. Був вихованцем Зміївської дитячо-юнацької спортивної школи. Серйозно займався боксом. Майже завжди виборював призові місця на чемпіонатах різного рівня. Навчався у Харківському коледжі будівництва, архітектури та дизайну. Працював в Державній службі охорони. В дві тисячі сімнадцятому році вступив до лав Збройних сил України. Проходив службу в десантно-штурмових військах. Три роки захищав нашу батьківщину на Сході. Повномасштабне вторгнення російської армії в лютому цього року спонукало Максима в перші ж дні війни піти добровольцем в свою двадцять п'яту бригаду молодшим сержантом зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону. Загинув Максим двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року як справжній захисник і герой, вірний військовій присязі у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, отримавши поранення несумісне з життям під час участі в бойових діях поблизу населеного пункту Нове Краматорського району Донецької області.
І для мене, класного керівника, і для його однокласників. Тому що ще в школі в нього були всі ті притаманні риси настоящого героя. Він був щирим, він був добрим, він завжди всім допомагав і приходив на допомогу, коли б до нього не звернулися. Він був вірним товаришем і другом, і він був надійним. І це дуже, мабуть, головне, оця надійність, особливо коли це було на фронті.
І саме, знаєте, от пригадуючи і я, і дітки, коли ми пригадуємо, ми пригадуємо, що він завжди посміхався. Його навіть поругати не було такої можливості, він посміхнувся, як сонечко, і забуває, що навіть хотів сказати. Герої не вмирають, вони стають ангелами і потім охороняють своїх батьків, рідну землю, нас з вами. Слава героям! Максим в нашому серці залишиться надовго, ми його ніколи не забудемо.
Найкращих забирають небеса, а вересень чи чорну хустину, як дощ осінній падає сльоза. Не плачте, люди, я помер за Україну. Не тужи, матусь, я прийду у сні. Тихенько обійму тебе за плечі, журавликом прилину навесні, засвічу зірку у холодний вечір. Тримайтесь, тату, не повернусь я живим, так щось нестерпно палить груди. Я вмерти не боявся молодим, дивитись страшно, коли гинуть люди. Не встиг я, не вернувсь, не долюбив, тепер мені носитимеш ти квіти.
Не існує правильних слів, коли йдеться про втрати, бо це зламані долі конкретних людей, які для своїх рідних були цілим всесвітом. У Максима залишились батьки та маленька донечка Злата. Щирі співчуття родині та близьким. Нехай Господь допоможе пережити біль гіркої непоправної втрати. Вічна світла пам'ять та безмежна шана полеглому герою.